З вами живемо в неймовірно гарній державі. Як вона називається?
Україна.
Україна, правильно. І в нас з вами навколо скільки краси. От, наприклад, сьогодні чудовий зимовий ранок. Морозець розмальовує вікна. Пташечки, ті, які в нас зараз зимують, прекрасно знаходять собі їжу, хоч їм і це складно. А от коли ви ходите по вулиці, неважливо в яку пору року, взимку, восени, влітку, що цікавого вам було видно?
Я літом бачила, коли гуляли з другом на площадці з Міхієм, то ми там бачили дерево, яке рідко появлялась дирка там.
Так, Микита, ти що цікавого бачив?
Ну, я розкажу про літо і про зиму.
Будь ласка, швиденько.
Взимку я коли йшов зі школи чи кудись, то я бачив синичок. І ще літом я, ну це про канікули. Мені подобається купатися, коли там різні багато пташок.
Так, правильно. І я впевнена, що кожен з вас бачив досить багато чого цікавого. Так? Хтось милується красою квітів, хтось милується красою дерев, хтось насолоджується співом пташок. І от зараз з вами ми заспіваємо пісню про красу нашої держави, ту, яку ми вчили на уроці музичного мистецтва. Заспіваємо?
Так. Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина, ніби засміялась дівчина дитина, любо-любо стало, пташечка зраділа, пташечка зраділа і защебетала, пташечка зраділа і защебетала.
Ми з вами щойно заспівали пісню «Зацвіла в долині червона калина». А хто пригадає автора поезії? Павло?
Тарас Григорович Шевченко.
Правильно.
Український народний письменник.
Український письменник, так, геній сучасності. Ми всі дуже цінуємо його творчість. А скажіть, будь ласка, пригадайте, в першому класі ми знайомилися, так, з його творчістю. Які вірші цього автора ви пам'ятаєте? Катруся?
Садок вишневий.
Садок вишневий біля хати, так, ти який?
Ліпьоха Пам'ятаю ось цю вірш один, це він так само, як ця пісня, але це вірш.
Так, правильно, тому що будь-яка пісня має текст. А текст даної пісні був написаний за словами Тараса Григоровича Шевченка. Катруся.
Думи мої.
Думи мої, правильно. Що потрібно автору, щоб описати красу природи у вірші? Варя.
Йому треба побачити.
Побачити. Так, ще хто як вважає, Варя?
Йому потрібно побачити цю красу, яка навколо нього.
Так, ще, будь ласка, Катруся.
Йому треба придумати саме про що він буде писати, як він буде описувати і
І допомогти нам це відчути, правильно? І от сьогодні на уроці ми з вами навчимося описувати красу природи так, як це робив Тарас Григорович Шевченко. Отже, тема нашого сьогоднішнього уроку – опис української природи у віршах Тараса Шевченка. Розгорніть зараз свої читаночки на сторіночках 35-36. Яку назву має перший вірш?
Зоря моя вечірня.
Так, буде «Зоря моя вечірня». Ще на сторіночці 35, Катруся. 35-та сторінка, назва вірша. Аріана.
Світає край неба
Палає. Так, і ще один вірш, будь ласка, Тимофій.
Зоря моя вечірня.
Вечірня. І ще на сторіночці 36 Варвара, який у нас вірш є?
Є
Перед зорею, подивіться, будь ласка.
Встала весна.
Встала весна. Так, прекрасно. А зараз ми з вами познайомимося з першою поезією, яка має назву «Світає». Зараз ляжте всі, схиліть голівоньки на парту. Схиліть голівоньки на парту, заплющіть ваші очі, і я зачитаю вам цю поезію. Приготувались і уявіть те, що ви почуєте. Приготувалися? Світає. Край неба палає. Соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами.
Над ставами верби зеленіють. Розплющуємо наші очки, прокидаємося. А тепер скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, яку частину дня описав Тарас Григорович Шевченко в цій поезії? Міла?
Ранок.
Ранок, так. А які слова вам допомогли це відчути, що це саме ранок? Варя?
Те, що соловейко літає, зустрічає сонце.
Так, соловейко зустрічає сонечко, правильно. Ще ці слова, які ми з вами щойно назвали. От чим особливі ці слова всі, Варя?
Те, що це про природу.
Про природу коли? Коли саме? Про яку природу?
Коли ти прокинувся, ти відчуваєш повітря, цю всю красоту.
Правильно. Так, абсолютно правильно. Так як ми з вами прокидаємось, так само пробуджується природа.
Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють.
Дивимося малюнок біля нашого вірша. Всі бачать?
Так.
Так. Скажіть мені, будь ласка, що з описаного в вірші зобразила художниця? Що з описаного в вірші, Варвара?
Там є верба і річка.
Є верба, річка. Так, ще. Саша.
Зоря.
Зоря. А була у нас зоря в вірші, Саша? Ні, не було. Так, ще, Катруся.
Річка.
Катруся, що ще зобразила художниця? Верби. Кажи.
Річка.
Дерева.
Дерева. Так. А як ви вважаєте, що з вірша художниця забула зобразити?
Річка.
Будь ласка, Тимофій.
Сол.
А ну, хто мені скаже? Варвара.
Соловейко.
Соловейка, а ще?
Сонце.
Сонце, правильно. Річка в нас є на малюнку. Правильно. Дивіться, бо кажуть, світає, край неба палає. А чи може край неба палати?
Ні.
Ні, це яке значення? Пряме чи переносне? Переносне. А як ви розумієте, як край неба може палати? Тимофій.
Сонце.
Сонце що робить?
Встає.
Встає і що?
Світить.
Освічує все навколо. І тому правильно, помаранчеве світло.
І тоді таке помаранчеве.
Зараз ми з вами уявимо себе художниками. І на нашому малюночку біля вірша зобразимо край неба, який палає. Візьміть зараз кольори, які потрібно для того, щоб зобразити схід сонця.
Так, які кольори нам потрібно, щоб зобразити схід сонця? Софія?
Оранжевий.
Жовтий і помаранчевий. І ось можна рожевий. Кожен, який вважає, що край неба буде палати. Взяли швиденько олівчика. Два олівці, які вам потрібно, і на малюнку зобразили сонечко. Край неба, що палає. Швиденько, 2 хвилинки вам на це завдання. Я думаю, що кожен з вас в цьому вірші знайшов ті рядки, які вам найбільше сподобались. Правильно?
Так.
Правильно. І от зараз візьміть будь-який кольоровий олівець, який описує ваш настрій після прочитання цього вірша, і запишіть рядочок або одне слово, два слова з цієї поезії на малюночку, яке вам найбільше сподобалось, і потім хтось зачитає. Степи, лани мріють ще, Варвара.
Край неба палає.
Прекрасно, Павло.
Вітаю, край неба палає.
Даша.
Сонце зустрічає.
Сонце зустрічає. Прекрасно, молодці. Я впевнена, кожен з вас обрав саме той рядок, який він найбільше вподобав з цього вірша. Повернули всі свої підручники на сторіночці 36. У нас з вами зображено дві поезії. Перша поезія має назву «Встала весна». Інша «Зоре моя вечірня». Всі побачили ці дві поезії?
Так.
Так. Ви зараз сидите парами. І зараз ви будете працювати разом. Дві поезії. Ви читаєте обидві. І потім разом обираєте той вірш, який вам найбільше сподобався. Тобто Софія з Павлом разом обирають вірш, і ви так далі. І ви на малюночку записуєте ті слова, які передають красу природи. Якщо «Встала весна», ви працюєте над верхнім малюночком, якщо «Зоре моя вечірня», на нижньому. Завдання зрозуміло? Все всім ясно? Працюємо, будь ласка.
Зоре моя вечірня, зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у дніпра веселочко воду позичає.
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквітчала її рястом барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї землю убрану весною вранці зустрічають.
Обрав вірш «Встала весна». Яка пара? Варя, будь ласка, які ви з Ілюшею виписали слова?
Барвінком
Так, Ілюша.
Барвінком укрила і соловейком в гаї.
Соловейко в гаї. Ще, будь ласка, хто обрав цю поезію? Варя, Даша.
Весна, встала весна, уквітчала.
Чала, уквітчала.
На полі.
На полі. Так, добре. А хто обрав?
Ми ще Дашою вибрали.
Чудово. Які рядки «Встала весна»?
Стала весна.
І що ще, Даша, ви виписали?
Я соловейко в гаї.
Прекрасно. А тепер підніміть руку, хто обрав вірш «Зоре моя вечірня». Ваші рядки. Катруся один і Поліна один.
Як за горою сонечко сідає.
Так, Поліна, ти що виписала?
Так ми одне й те ж.
Один той самий рядочок разом. Ну, можливо, ви ще щось виписали. Добре, хто ще обрав цю поезію? Міла, будь ласка, що ви виписали?
Зоря моя вечірня.
Так, Аріна.
Зоря моя вечірня.
Добре, ще є хтось, хто працював над цим віршем? Іван, будь ласка, ваші рядки.
Воду позичає.
Так. Артем, будь ласка, ти зачитай.
Сонечко сідає. Сонечко сідає.
Сонечко сідає. Добре, прекрасно попрацювали над цими поезіями, так? Як ви вважаєте, чи можна сказати, що Тарас Шевченко звертався до природи з любов'ю?
Так.
Так. А як ви це зрозуміли? От чому і як саме він передав цю любов? Будь ласка, Варя.
Він передав цю любов, те, що він дуже милується нею.
Милується красою. Ще в кого які є відповіді щодо цього? Міла?
Він вслухається в слова соловейка, він слухає природу та потім пише вірші гарні. Якщо він не буде вслухуватися в природу, тоді він не зможе гарні вірші написати.
Прекрасно. Тобто він відчуває всіма органами чуття, так? Він бачить красу, він чує спів пташок і передає тоді це все словами в тексті. А зараз нам треба уявити себе величезними-величезними дослідниками. У нас є на сторіночці 37 зображень. Бачимо? Тут у нас малюнки з усіх поезій разом зібрані. З усіх поезій, які ми щойно з вами опрацьовували. Так? Всі бачать?
Так.
Так. Зараз ваше завдання знайти в кожній поезії той рядок, який вам сподобався найбільше. Той рядок, в якому, на вашу думку, передається найбільша краса природи. І підписати його кольоровими олівцями, звісно, Біля зображення. Так, утворюємо словникову палітру. Швиденько. Зараз зачитуємо ваші вибрані рядки, вашу словникову палітру. Варвара, будь ласка.
Сонце сідає, тихесенько вітер віє, та соловейко в гаї.
Молодчинка, Катруся, твої рядочки.
Райдуга вечірня, барвінок український, небо сідає.
Так, подумай ще, знайди саме з вірша рядочки. Тимофій, твої.
Сонечко сідає, соловейко в гаї, тихесенько вітер віє.
Так, Саша.
Сон розбудило, барвінком укрило і соловейко співає.
Прекрасно. Сьогодні ви прекрасно працювали. Ми всі з вами зрозуміли, що тільки людина, яка любить Україну, людина, яка переживає за Україну, може подарувати стільки любові через рядки поезії. Я бажаю вам продовжувати досліджувати поезії Тараса Шевченка, милуватися рядками, в яких він описував природу, тому що це все про нас, про українців і про Україну. Ви сьогодні величезні молодці, можете поплескати самі собі.